Раді вітати наших глядачів. Сьогодні гість нашої студії Володимир Зленко, виконувач обов'язків директора Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України». Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такої ширшої інформації. Так, завчасно готуємося до опалювального періоду. Про що треба знати людям і яким чином готується ваша компанія?
Наша компанія розпочала підготовку до опалювального періоду 25-26. Тобто у нас 25 березня цього року затверджена інвестиційна програма 2025. НКРЕКП своєю постановою нам затвердила цю програму на загальну суму 52 мільйона 121 тисяча. Тобто ми почали процедури закупівлі матеріалів і також вже отримали матеріали і почали реконструкцію, заміну газопроводів. Наша інвестиційна програма складається з, в цьому році ми будемо замінювати 10,6 кілометрів газових мереж. Ми також замінимо 14 штук ГРП, ШРП. Також буде куплено обладнання електрохімзахисту на 35 об'єктів. Буде придбаний екскаватор один. І також ми будемо закуповувати лічильники для заміни населення. Це 10 698 штук в цьому році.
Яким чином ви обираєте тих, кому замінювати лічильники, і яка процедура, власне, хто за це платить?
За це платить компанія. Тобто ми купуємо лічильники. У лічильників є термін повірки. Тобто він раз на 8 років. Ми приходимо, знімаємо лічильник на повірку. Якщо лічильник проходить повірку, ми ставимо його на місце. Якщо лічильник не проходить повірку, ми його і непридатний до ремонту, тобто ми робимо заміну цього лічильника.
Чому лише 11 кілометрів газопроводів? Яка загальна протяжність наших газопроводів на території області? І, знову ж таки, яким чином оці 11? Це там, де критично десь прохуділа труба, умовно кажучи, чи за яким принципом?
Так, наша загальна протяжність 7,5 тисяч кілометрів мереж. Чому 10,6 кілометрів? Хотілося б більше, але, на жаль, ті кошти, які ми отримуємо від розподілу, у нас недостатньо. 10,6 кілометра визначені, як ви правильно сказали, це вже ті критичні мережі, які потрібно міняти. Вони визначені нашою роботою. В процесі ми там робимо КПО, обслідування, знаходимо проблему. Проблем значно більше, але, на жаль, не вистачає коштів. Тому в цьому році 10,6 кілометрів.
Чи не може бути якихось таких непередбачуваних наслідків? Не дай Боже, звісно, але чи ви цей момент контролюєте?
Ну, скажімо, ми не застраховані від непередбачених наслідків. Як приклад, в Свалявському районі впав міст, ви знаєте, так, це саме. Це непередбачений форс-мажор.
От. На це у нас будуть виділені додаткові кошти, і ми всі роботи зробимо, тобто наші споживачі без газу не залишаться.
Прекрасно. От ви сказали про розподіл, так? От, власне, ваша компанія отримує гроші за розподіл від населення. Але давайте от розмотаємо той клубок. Скажіть, от є газ і є кінцевий споживач. Де чия зона відповідальності? Щоб люди розуміли, хто за що платить.
Давайте так. Тобто газ закачується в сховище, за це відповідає компанія «Укртрансгаз», державна компанія. Далі газ йде у нас по газотранспортній системі, це оператор газотранспортної системи, також державна компанія. І починаючи від ГРС і далі по області, це наші розподільчі мережі, за які відповідаємо ми. Ми відповідаємо там за 7,5 тисяч кілометрів мереж розподільних, газопроводів, і так далі.
І за розподіл, власне, платять люди, так? А є, ну, є ж розподіл там і до установ, наприклад, хто за це платить.
Так. Побутові споживачі платять свій розподіл, юридичні особи платять свій розподіл. Тариф на сьогоднішній день у нас 2,38, що для тих, що для тих.
От і, власне, оцей тариф, так, і оцей розподіл у платіжці, це є третя оця графа, на яку завжди скаржаться люди, що чому я за це маю платити, ну, роз'ясніть, хто і скільки має платити. От 2,38 це за кубометр, правильно?
Давайте так. Тобто у нас на сьогоднішній день існує три платіжки. Першу платіжку споживач платить за газ. Це державна компанія газопостачання «Нафтогаз України». Друга платіжка – це за розподіл газу. От якраз цей тариф 2,38 – це вартість розподілу одного кубометра газу. І третя платіжка, яка з'явилась в прошлому році, це платіжка за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання.
І з цього місця детальніше.
Третя платіжка у нас з'явилась в прошлому році. До прошлого року, з 2015 року, технічним обслуговуванням внутрішньобудинкових систем не займався ніхто. В прошлому році держава поклала на нас обов'язки. З'явилась так звана третя платіжка. От. З чого вона формується, ця третя платіжка? Є багатоповерхові будинки, які мають внутрішньобудинкові системи газопостачання, і вони мають обслуговуватися. Задача покладена на нас. Який підход до цього? Значить, якщо будинок має вік до 25 років, ця платіжка і обслуговування буде проводитися раз на 5 років. Якщо старше 25 років, ця платіжка і обслуговування буде приходити раз на 3 роки. Середній чек цієї платіжки складає десь порядка там 200-300 гривень. Тобто це або на 5, або на 3 роки.
Одноразовий платіж, так?
Одноразовий платіж.
Але платиться з квартири чи з людини?
Дивіться, значить, є будинок, в ньому в кожному будинку є різна кількість квартир. Той об'єм робіт, який робиться, він розподіляється пропорційно на квартири.
Тобто, незалежно від того, яка квадратура квартири, це залежить від кількості квартир. Тобто ми проводимо роботи, ці всі роботи актуються, висвітлюємо це на нашому сайті. Кожен споживач може зайти на наш сайт, подивитися по своїй адресі, по своєму будинку, які роботи зроблені, який об'єм, яка вартість. І на протязі півроку він має після виконання робіт нам це сплатити. Ми в прошлому році, у нас взагалі в області 2,5 тисяч багатоповерхових будинків. В прошлому році ми зробили 789 будинків. В цьому році ми зробили 228 із запланованих 800. Ми тільки зараз почали після закінчення опалювального сезону це робити. На превеликий жаль, нами виконано на сьогоднішній день робіт по цим будинкам, і у нас є заборгованість людей 4,2 мільйони. На жаль,
Це лише за оці роботи 4,2 мільйони, так?
да, це якраз за технічне обслуговування багатоповерхових будинків. На жаль, те непорозуміння по цій третій платіжці, воно десь призводить до того, що люди не до кінця розуміють, за що вони платять. Нами проводиться роз'яснення.
Ну і зараз у вас є можливість роз'яснити ще раз, за що вони мають заплатити, які саме роботи ви проводите, чому потрібно це робити, що буде, якщо ви не зробите цього обслуговування.
Наша зона відповідальності, то есть, закінчується на запірній арматурі на вході в будинок.
Простими словами.
Простими словами, є вихід з землі, там стоїть запорна арматура, і далі пішла мережа, яка йде по стіні будинку, заходить в під'їзд, йде по під'їзду, заходить в квартиру, там є відключаючий пристрій до лічильника. Оце якраз від зовнішнього до відключаючого пристрою лічильника, це ті внутрішньобудинкові мережі, які потрібно обслуговувати. Я наведу вам приклад. Ми в прошлому році 789 будинків відпрацювали, тобто ми знайшли в будинках 7 тисяч витоків. Це досить значна цифра. В цьому році у нас там порядка 2300 витоків. До чого це може призвести? Тобто ви розумієте, що накопичення газу в закритому приміщенні, воно може в будь-який час призвести до вибуху. Для того, щоб цього не було, потрібно проводити обслуговування.
Скільки часу займає? Чи потрібно, щоб люди були вдома? Ну, як технічно, як це на практиці відбувається?
Дивіться, у нас на сайті вивішений план нашої роботи на цей рік. По кожному місяцю розбиті адреси. Тобто ми заздалегідь повідомляємо людей за 10 днів. Ми вішаємо оголошення на під'їзд. Ми розробили на аркуші схему, написали, згідно чого це робиться, коли ми там будемо.
Враховуючи, скажімо, наше недопрацювання минулого року, в цьому році ми робимо слідуючим чином. Тобто ми зупиняємо будинок, туди приїжджають наші люди, перед тим висить оголошення на під'їзді. Ми просимо мешканців або голову ОСББ бути присутніми при цих роботах, щоб люди бачили, що ми робимо, і щоб не було нарікань, як в прошлому році, що ваші люди приїхали, нічого не зробили. Ми мусили в прошлому році виїжджати на три адреси повторно, при представниках ОСББ і мешканців повторно проводити роботи, показувати, що все-таки робота зроблена, витоків немає, все добре. Така от ситуація.
Ну, а як от, ну, я на власні очі бачила, в принципі, як це відбувається, але ще от роз'ясніть, є труба, так, ну, так її назвемо, бо в принципі труба. Що ви з нею робите? Яким чином ви перевіряєте? У вас є спеціальні прилади, спеціально навчені люди, чи не може бути ризику там того ж вибуху під час перевірки?
Наші люди спеціально мають на це прилади. Вони приїжджають, перевіряють на герметичність мережу. Якщо є витоки, це показує прилади, те саме, ми ці витоки усуваємо. Під час виконання робіт якісь аварії чи вибухи, вони виключені. По закінченню робіт, тобто ми проводимо пуск газу, заходимо в кожну квартиру, не завжди це вдається.
От якраз якщо когось немає вдома,
Чекаємо, поки з'являться люди.
а якщо взагалі виїхали?
Якщо ми бачимо, що у нас критична ситуація з тим, що людей немає, те саме, ми проводимо герметичне випробування будинку. Якщо тиск у нас не падає, ми тоді починаємо запускати весь будинок. Да, такі випадки є, що ми не можемо попасти в помешкання, є об'єктивні. Хтось виїхав, ну, хтось кудись виїхав по Україні, хтось за кордон і так далі. На жаль, не так.
4,2 мільйони – це лише за оце технічне обслуговування. А загалом скільки боргує, наприклад, розподіл газу?
Так.
Є цифра?
Дивіться, на сьогоднішній день дебіторська заборгованість по розподілу населення складає плюс-мінус, вона від місяця змінюється, це 38 мільйонів гривень. З них 13 мільйонів гривень – це люди, це 10 тисяч споживачів, які з моменту існування філії, а філія існує півтора року, жодної оплати за розподіл не зробили. Нами проводиться певна робота, тобто ми робимо обдзвін, ми направляємо смс-повідомлення на телефон, на електронну почту, якщо вона є. Далі ми даємо повідомлення на припинення цього послуги і далі, якщо люди не платять, ми зупиняємо послугу, від'єднуємо механічно.
А що є підставою? Просто не платіж, ну, не платити за послугу і про які суми йдеться? Думаю, ми розуміємо, що людина може там 1000 гривень мати боргу, і таких буде більшість, наприклад. Чи там вже має бути критично велика сума, що ви зупинили газопостачання?
Дивіться, ми не від'єднуємо споживача від функції розподілу, від газопостачання, коли є динаміка оплати. Ми розуміємо прекрасно, що яка ситуація є в країні. Тобто у нас особливі відношення до військових, їх рідних і так далі. Ми в цю цифру 13 мільйонів гривень, 10 тисяч споживачів з 268 тисяч населення, це невеликий відсоток. От, туди переважно входять люди, заможні люди, отак, для яких по великому рахунку 1000 гривень в місяць вона не вирішує жодним чином нічого.
Це культура платіжна, так?
Це, мабуть, ментальність людей. І я вам хочу сказати, що, дивіться, Закарпаття – це дуже спокійний регіон. Війни тут немає. В нас в компанії 21 філія по всій Україні. Нема пояснень тому, чому в прифронтових областях відсоток розрахунків більше, ніж в Закарпатті. І воно так є. Там такі самі працівники з такими самими проблемами. Нехватка людей, мала заробітна плата, нехватка техніки, але вдобавок до всього там ще прилітає і руйнується. Працівники прифронтових областей розносять квитанції. До зони бойових дій кілометр два. І, як не дивно, люди, які живуть в зоні бойових дій, вони ще й платять. В Закарпатті, на жаль, відсоток розрахунків складає по населенню десь порядка 95%. В тих областях більше 100. Ну, нема пояснень цьому. Тому дуже велике прохання до споживачів все-таки оплачувати ту послугу. Ми з вами пройшли зиму, кожне помешкання було з газом, ви не відчули будь-яких складностей, да, незручностей, тобто газопостачання було постійно. От. Та тисяча людей, яка працює на підприємстві, можливо, допускаю, що ми десь не допрацьовуємо, неякісно працюємо, нема тої культури спілкування, яка б була необхідна, ну все-таки ця послуга не дається, і я би попросив би, щоб люди її оплачували.
Можливо, люди просто не вважають за потрібне її платити, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз так є зобов'язання розписувати ту саму квитанцію, так, хто за що отримує гроші, там, по коефіцієнтам, калькуляції і так далі. Раніше був один платіж і вже воно все розходилося. Можливо, навіть забагато інформації для людей. Платили би там умовно одну суму і все, а ви вже там діліться кому за що.
Дивіться, да, ви праві, була єдина квитанція, в якій виходила там вартість газу, наша функція по розподілу, да, велика труба, там, добувні компанії і так далі. Зараз ці платіжки розділені.
Я розумію прекрасно, що є тенденція людей, які кажуть, що ми, наші батьки, ми особисто будували ці мережі, я нічого проти не маю, да, таке було і так далі. Но ці мережі потрібно обслуговувати, за ними треба дивитися. Ліцензіатом на території Закарпатської області є якраз наша компанія.
Єдине.
Інших є єдина, так, да. Тобто ці функції на нас поклала держава. Надала ліцензію, і ми згідно цієї ліцензії виконуємо наші функції всі повністю. Якщо з'явиться інша компанія, то есть, ну, жодних питань немає. Но в будь-якому випадку ці мережі потрібно обслуговувати за свої кошти, за державні вони були зроблені, кооперативи будували і так далі.
А як пояснити от людям те, що, наприклад, вони прокладали труби, ну, в себе на вулиці, да? Я пам'ятаю ці періоди, коли люди заводили собі за власні кошти труби на вулицю і вже, відповідно, до будинку під'єднання. Тепер тоді вони за це заплатили, ніхто, ну, ви на баланс їх, напевно, вже отримали в загальній мережі, так? А зараз люди, ну як їй пояснити, що то ж ти тоді заплатила, це була тодішня ситуація, а зараз вже от треба обслуговувати. Хто це буде? Як це пояснити людині?
Дивіться, я все прекрасно розумію, да, всіх людей, що люди витратили кошти, проклали, але ми зупиняємося знову. Хто дивиться за цими мережами? Да, наша функція з розподілу складається з чого? Да, от, виїзд аварійної бригади. Тобто людина в будь-якій проблемі, вона дзвонить 104, наша бригада виїжджає. Так, за півроку ми виїхали 5 тисяч разів на різні виклики. Вся проблематика була усунута. Далі, виконання інвестпрограми. Це також гроші з розподілу. Да, вони недостатні 52 мільйони, але вони є. Те, що нам затвердили, ми його виконуємо. Повірка лічильників входить в функцію розподілу. Виплата заробітної плати тим людям, хто це виконує. Також послуга розподілу. Ще раз кажу, єдиним ліцензіатом є на території Закарпатської області це наша компанія. Іншої компанії не існує. Ну, як такий навести приклад? Людина купує автомобіль. Ну, щось вона може зробити самостійно. Вона також купила цей автомобіль за свої кошти. Да? Щось може зробити самостійно. А те, що вона не робить, вона їде в спеціалізовану організацію. Ну, вона ж там також гроші платить. Вона ж не приїжджає і не каже, що, ребята, я купив за свої кошти, да, і ви мені маєте безкоштовно це робити. Да, по автомобілю може простіше, там є більший вибір станцій технічного обслуговування. Тут, на жаль чи на щастя, є один ліцензіат. Держава встановила тарифи, ми згідно цих тарифів виконуємо всі функції.
А коли є об'єктивні причини, наприклад, людей елементарно немає вдома, так? Закарпаття – це заробітчани пожиттєво, і плюс зараз війна, багато людей виїхало за кордон, умовно там ніхто не живе. А платіжки за розподіл приходять.
Значить, дивіться, давайте ми зробимо таким чином, щоб люди розуміли, як формується взагалі ця оплата за розподіл. Да? Тобто ми беремо опалювальний рік минулий. Там є об'єм газу. Він множиться на тариф, затверджений НКРЕКП. Ділиться на 12 місяців. І кожен місяць людина пропорційно платить одну і ту саму суму. Якщо ця людина, споживач, в цьому році буде споживати менше газу, значить сума місячна буде менше. Якщо більше, значить буде більше. Якщо люди виїжджають, вони мають змогу прийти до нас, написати заяву, що я виїжджаю за кордон чи будь-куди, і прошу мені, я газ не споживаю, да, то есть, но і в неї є два варіанти те саме. То есть, або платити за розподіл ту цифру, яка є, або є другий не зовсім для людини варіант правильний, на мою думку, тому що якщо вона напише заяву, прошу мене від'єднати, а потім вона повернеться там через рік, через 5, то есть для того, щоб поновити цю функцію, вона має заплатити додаткові гроші за приєднання там, і так далі.
А від'єднати – це умовно відрізати трубу, так?
Механічно. Так.
Такого як заглушку якусь там зупинити тимчасову подачу не можна. Це отак раз і все, так?
Дивіться, в любому випадку те саме, то есть ми можемо що від'єднати механічно, що можемо поставити пломбу. Да. З пломбами у нас трошки історія не зовсім хороша, тому що у нас відбувається самопоновлення, крадіжки газу і так далі.
Ви це бачите, фіксуєте?
Ми дуже плідно над цим працюємо. На жаль, ця ситуація в Закарпатті, ну і не тільки в Закарпатті, що люди, скажімо так, несанкціоновано відбирають газ різноманітними шляхами, да, вона присутня. Да, наша компанія також змушена займатися і цим.
Ну от лічильники, ну ясно, що, наприклад, у квартирі, то вони переважно у квартирі. А чи є зобов'язання зараз, щоб лічильник був на вулиці, щоб ваш контролер міг будь-який момент там побачити, зафіксувати? Окрім того, що кожна людина, споживач, він присилає чи фотоповідомлення, чи просто показники лічильника, чи в особистому кабінеті, чи в чат-ботах.
Так, у нас на сьогоднішній день переважна кількість лічильників, якщо це багатоповерхові будинки, це в квартирах, да, якщо це приватний сектор, да, то це або в будинках, або на території приватної власності. Да, тобто нове будівництво у нас відбувається таким чином, що лічильники ставляться на межу ділянки, да, от, і там це вже легше. Тобто лічильник за парканом, він дає нам змогу до нього потрапляти в будь-який час, а от з лічильниками, які знаходяться в квартирі або на території приватної власності, з цим є проблематика. Деякі люди нас пускають, жодних питань в тому нема, деякі люди не пускають по певним причинам, да, тобто нема дома, нема бажання, Щось роблять, втручаються, да, і не хочуть пускати. Взагалі обов'язок кожного споживача з 1 по 5 число кожного місяця подавати нам показники. От. Наші контролери знімають ці показники раз на півроку, і от якраз з цими разами в півроку у нас виникають деякі проблеми, ну, які ми намагаємося все-таки вирішувати зі споживачами.
Тобто споживач повинен, а ви вже споживача просто перевіряєте, чи він дотримується правил, так?
Так.
Контролерів не б'ють?
Ви знаєте, з контролером буває різні моменти. І б'ють, і собаки, і лайки, і ну, дуже багато. Тобто не все так просто, на жаль. Я розумію, що це пов'язано там з тою ситуацією, яка є в країні. Тобто всі люди, людям важко, люди на взводі і так далі. Ну, все-таки ж ми ж не приходимо щось вимагати. Ми виконуємо свою функцію, ми виконуємо свою роботу. Я би попросив би все-таки давати нам доступ і відноситися до нашої роботи з розумінням.
То загалом складна у вас професія в компанії, і якщо про працівників говорити, чи готові вони йти до вас на роботу?
У нас є на сьогоднішній день досить багато відкритих вакансій. Тобто ми запрошуємо всіх на роботу, починаючи від контролерів, слюсарів, зварників, водіїв. Рівень заробітної плати, те, що ми робили аналіз, в нас плюс-мінус однаковий, що в водоканалі, що в обленерго. От. Також ми бронюємо наших людей.
Куди людина може звернутися, де може почерпнути більше інформації про те, які вакансії у вас сьогодні наявні?
Так, будь ласка, наша сторінка в Фейсбуці, наш офіційний сайт і також місто Ужгород, Погорєлова 2, офіс. Будь ласка, чекаємо.
А насамкінець хотілося би почути, чого очікувати, щоб люди не боялися, чи буде зростання на газ, на розподіл, на обслуговування технічних мереж.
Наше підприємство підготується до опалювального сезону 2026. Всі споживачі будуть з газом. Зростання тарифів, я вважаю, що не буде, тому дуже велике прохання. Ми надаємо послугу, будь ласка, її оплачуйте.
Будемо старатись.
Дякуємо вам.
Дякую за цю розмову. На все добре.
Дякую.